Всіх вітаю на каналі! Сьогодні ми дивимось розклад вже на другу декаду грудня. Тож, що нам покажуть карти Таро? Перша карта – шість мечей. Зображена дівчина з речами, втікачка. Це може означати, що або вам самим е, так складуться обставини, що доведеться кудись їхати зі своїми речами, або хтось е, приїде до вас, і ви цього не планували. Подивимось другу карту. Так. Це король Пентакливий. Може мати два значення. Або вам доведеться спілкуватись з заможною людиною, в якої досить доволі гарні ресурси, і вона вам буде допомагати. Також це може бути якийсь похід в банк, якісь виплати. А можливо, ви й самі така людина, яка буде з гарними грошима. Так, третя карта – це вершник. Все-таки схоже на те, що гості будуть у вас. Так, четверта карта – це місяць, якісь таємниці, які не будуть розгадані в цю декаду, викриються пізніше. П'ята карта – вежа. Зазвичай показує таку офісну роботу, поход на роботу в адмінбудівлі якісь. Ну, нічого такого особливого. І подивимось ще одну останню карту, без якої не пройде ця декада, яка буде дуже важливою. Що ж це таке? Так, дивимось останню карту. Так, і це кіт, який щось поцупив. Будьте уважні, бо може з'явитися якась людина, яка поцупить або ваші ресурси, або ваші гроші, або ваш час, або ваші ідеї. Але якщо ви про це знаєте, то ви можете запобігти цьому. Дякую.